Родини дворецькі охоче приймалися на роботу у ролі телохранителів у різні королівські двори, здебільшого у Монако або Саудівську Аравію. Але якщо хтось із дворецьки брав під свою опіку когось із фаулів, то вони вже ніколи не розлучалися. Так, робота була важка, нудна, але й винагороджувалася вона з лихвою. Якщо, звичайно, вдавалося залишитися живим, щоб цим винагородженням скористатися. В іншому випадку родина Дворецький отримувала щедру компенсацію, що виражалася шестизначною цифрою, плюс щомісячну пенсію. Поточний Дворецький охороняв молодого Артеміса вже 12 років, тобто з самого моменту народження хлопчика, і хоча вони дотримувалися усталених віками правил, їхні стосунки були набагато ближчими, ніж між звичайним господарем і слугою. По суті, Артеміс став для Дворецьки найріднішим другом. Ну, а Дворецький, у свою чергу, замінив Артемісу батька-батька, який виконує всі твої накази до єдиного, мрія будь-якого хлопчика. Уся дорога до аеропорту Дворецький терпляче мовчав і лише на борту літака, що виконував рейс із Бангкока до Хітроу, зважився.